Волонтери в сьогоднішній день по-особливому відзначають, тому що справді багато людей сьогодні їм дякують за їхню невтомну працю, за їхні зусилля, за їхні сталеві нерви і за те, що вони, незважаючи ні на що, підтримують Збройні Сили України і своїм внеском наближають перемогу. Насправді чимало сьогодні проблем. Перше, це, звичайно, у людей вигорання. На жаль, чи на щастя, я не можу сказати, чесно кажучи, що люди не відчувають війну в тилу. Сьогодні більше донатять та підтримують Збройні Сили України ті, у кого служать їхні родичі в Збройних силах України, або ті, хто, на жаль, мають загиблих героїв в своїх родинах. Люди розслабилися, люди десь розуміють, що їм комфортно повернутися до буденного їхнього життя, до воєнного, але насправді війна триває. Підтримувати Збройні Сили України потрібно постійно, тому що вони забезпечують ось ту буденність, яка нині є в тилу.